У цьому відео я буду грати Fireball Fight у Майнкрафті і подивимось, що з цього вийде, а ви додивляйтесь до кінця. В кінці буде треш. Що ж, перший раунд зараз почнеться. Так, ми вміємо робити так. Я дуже надіюсь, щоб нам попав не АФК гравець. Напів АФК. Або просто нуб. Або якісь челенджі виконує. Ой. Ну, не знаю, чи він нуб, але ото було щось странне у нього. Ні, все-таки, мабуть, нуб. Так, ну що, він може в нас пустити фаєрбол? А ми можемо його відбити? Або просто. А, то з цієї сторони було відкрито. Ну нічого. З ким не було. І цей раунд ми зараз переможемо. Да. Тому можемо одразу починати новий. І так, новий гравець проти нас. Впав. Ага, значить, якщо він впав, то у нас не так-то й багато шансів, щоб до нього зараз добратися. Але у нас є один фаербол, щоб туди долетіти. А він щось зараз буде імпровізувати. Але йому це не допомагає.
Так, ну зараз найкращим рішенням буде впасти. Він зараз біжить на нас. Ага. Але йому це не вдається. Я це подумав, що можна було навіть до нього не йти. Але нічого. Ні, ні, я не встиг. Він мене вдарив, і за цього я не зміг долетіти. Де він? Де він? Впав. Чао. Ну що, я думаю, цей раунд ми зараз переможемо. Вгадав. Кстати, до речі, тут можна було зробити отак. Але тоді б прийшлось б зробити отак. Ой. Ну, трошки не так, але все одно. Так, ну, два раунди ми вже перемогли з двох. Це, я думаю, гарні результати. Проти нас якийсь Дрім. <laughs> Ми тільки що перемогли Дріма. Хлопчику, давай. Хлопчику, горобчику, що ти там робиш? А? Хлопчик, горобчик зараз програє. Ой. Ну, трошки перелетів. Туда. І давайте ще раз. Три раунди з трьох ми перемогли. Це гарні результати. Думаю, ще, окрім цих трьох перемог з трьох ігор, думаю, ще четверту зробимо. А ну. А це якесь у нього звання якесь круте. Походу.
Але це йому не дає перемогу. Ах, ну, у мене небагато шансів, я його тільки можу перехитрити і все. Ах, але він трошки. А, йому кіл не зарахувався. Ну, ми тут не граємо не на кіли. Отлично, я його скинув. Хоч і кіл не дали, але нічого. А, я заглючив. Ой. Тільки що просто не взяв те, що треба. О, а він геній. Ах, не долетів. Ну? Ні. Е-е-е! Це що було? Я нічого не міг робити. Е-е-е! Лаги такі. Жорсткі.